Закінчився дві тисячі двадцять четвертий рік, а отже ФОПам платникам єдиного податку другої групи час надавати свою декларацію по єдиному податку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Як це зробити через електронний кабінет на сайті податкової? Чи потрібно заповнювати, надавати додаток по Є С В тим ФОПам, хто не сплачував Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році, я зараз і розповім. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в закріпленому коментарі та в описі під цим відео є посилання на мої самі популярні послуги для ФОП. Для того, щоб надати декларацію по єдиному податку, заходимо в електронний кабінет на сайті Д П С України. Якщо ви не знаєте, як це зробити, у мене є про це окреме відео, як знайти і як зайти, де знайти і як зайти в електронний кабінет. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож, заходимо в кабінет, і тепер для того, щоб надати декларацію, в меню зліва, бачите, зліва меню, вибираємо ведення звітності, натискаємо. Тепер нам потрібно обрати податковий період. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, тут має стояти дві тисячі двадцять четвертий рік, і тут потрібно обрати рік. Тож, якщо тут стоїть щось інше, обираємо рік. І тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Якщо у вас тут відкриється щось інше, наприклад, може так відкритися всі, чи взагалі там е, щось інше може відкритися, там те, що було перед цим. Нам потрібно в меню, бачите, от в цьому меню обрати прибуток. Обираємо прибуток. І тепер потрібно знайти нашу декларацію по єдиному податку для другої групи. От вона, наша декларація. Бачите, податкова декларація платника єдиного податку для першої та другої групи. Тобто це наша декларація. Натискаємо на ній. Перевіряємо, чи правильно вказано нашу податкову. двадцять тридцять чотири. Якщо ви не знаєте, як називається ваша податкова та її номер, відкриваємо облікові дані платника. От облікові дані платника. І тут є реєстраційні дані, код Д П І за основним місцем обліку двадцять тридцять чотири. Отже, двадцять тридцять чотири. Податкова вказана правильно. Якщо у вас податкова тут вказана неправильно, тоді змінюємо на правильно. Ну і якщо ми сплачували Є С В в дві тисячі двадцять четвертому році, або якщо ми не сплачували, але хочемо подати додаток по Є С В, я про це розкажу трошки далі, відмічаємо, ставимо галочку, що в нас до декларації буде наш додаток по Є С В. Додаток два вам не потрібен, додаток два стосується тільки тих ФОПів, які є сільгоспвиробниками і які використовують ділянки сільгосппризначення. Тож, якщо ви ФОП другої групи, який не є сільгоспвиробником, у вас немає у використанні вашого ФОПа ділянок землі сільгосппризначення, там ріллі, ще якоїсь, другий додаток вам не потрібен. Нічого на другому додатку ніяких відміточок не ставимо. Ну і тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Декларація створюється автоматично. У нас е, загальна частина заповнюється автоматично, але перевіряємо обов'язково адресу ФОПа, чи правильно вказана адреса ФОПа. Якщо адреса вашого ФОПа вказана неправильно, видаляємо неправильну адресу, знову відкриваємо облікові дані платника і копіюємо звідси правильну вашу адресу. контрол С, контрол В. Адреса скопійована. Тепер ставимо кількість найманих працівників. Якщо їх у вас немає, то ставимо нуль. Якщо є, ну, відповідно, скільки їх у вас є. І переходимо до заповнення кведів. Вам сюди може підтягнутися отак, як у мене, бачите, взагалі всі-всі-всі-всі-всі ваші кведи, які тільки у вас є. Але е, вам потрібно поставити, залишити тільки ті кведи, по яким ви е, фактично дійсно отримували доходи в дві тисячі двадцять четвертому році. Всі не потрібно. Потрібно тільки ті, по яким були отримані доходи. Тож ми е, видаляємо всі кведи. Бачите, от є кнопочка така у вигляді, не знаю чого там, планшета, екрана. Е, це кнопочка «Очистити таблицю». Все, ми видаляємо всі кведи. І тепер додаємо тільки ті, по яким ми отримували доходи. Е, де їх взяти? Взагалі всі наші кведи є в обліку. От, знову ми відкриваємо облікові дані платника, прогортаємо вниз, і тут є перелік всіх наших кведів, які тільки у нас є. І відповідно звідси ми можемо копіювати ті кведи, які нам потрібні, по яким ми отримували доходи. Ну, хай у нас е, тот самий ФОП там здійснював торгівлю в мережі інтернет, тож нам потрібен е, квед, торгівля була і роздрібна, і оптова, тож починаємо там. Хай буде перший квед там сорок шість дев'яносто. контрол С, контрол В. Рядочок у нас тут тільки один, додаємо ще рядочки, скільки нам потрібно. Для цього наїжджаємо от на синеньке поле, натискаємо на кнопочку праву мишки, з'являється таке меню і натискаємо на от, хрестик, плюсик, як вам більше подобається. О, і можемо додати декілька рядочків. Хай буде ще квед сорок сім дев'яносто один для прикладу. Власне, додаємо сюди, як я вже сказав, ті кведи, по яким ви отримували доходи. Додали всі кведи, по яким ви отримували доходи протягом року, і тепер переходимо до заповнення інформації про авансові внески по єдиному податку. І тут, заповнюючи розділ про авансові внески по єдиному податку, потрібно враховувати два важливих моменти. Перший момент – це те, що ставку єдиного податку встановлює ваша місцева адміністрація, сільрада, міськрада. Відповідно, його ставка може бути меншою, відмінною від максимальної ставки, передбаченої податковим кодексом. Тож перед тим, як заповнювати, з'ясуйте, яка ж взагалі у вас ставка єдиного податку. Можете подивитися в розділі «Стан розрахунків з бюджетом», відкрити картку по єдиному податку, там будуть нарахування щомісяця, ну або, власне, подивитися рішення вашої сіль чи міськради про встановлення ставки єдиного податку. Ну і другий момент – це те, що ФОПи із окремих населених пунктів, вони звільнені від сплати єдиного податку, бо звільнені від сплати єдиного податку у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому якщо ви відноситесь до тих ФОП, хто звільнений від сплати єдиного податку був у дві тисячі двадцять четвертому році, то відповідно цей розділ про авансові внески ви не заповнюєте, точніше, його можна буде заповнити нулями. Це те, що потрібно враховувати, заповнюючи цей розділ. Ну, а якщо вам буде потрібна допомога для того, щоб підготовити і надати декларацію до податкової, ви завжди можете звернутися до мене за цією послугою. Мої контакти є в описі внизу під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож, там є мій номер телефону, пишіть у Viber чи в Telegram, я вам обов'язково в цьому допоможу. Ну, а тепер повертаємося до заповнення, власне, розділу про авансові внески по єдиному податку. Якщо е, ваша місцева адміністрація не встановлювала якихось специфічних е, ставок, е, то наша максимальна ставка, і вона ж ставка для інтернет-торгівлі, тому що якщо в нас інтернет-торгівля, у нас має бути максимальна ставка по єдиному податку, незалежно від того, яка була встановлена місцевою адміністрацією. Отже, максимальна ставка для другої групи по єдиному податку в дві тисячі двадцять четвертому році – це тисяча чотириста двадцять гривень. І множимо її на три місяці. У нас виходить чотири тисячі двісті шістдесят. контрол С і е, вставляємо сюди чотири тисячі двісті шістдесят в кожному кварталі. От. Якщо ж у вас е, була пільга по єдиному податку, ви користувалися пільгою по єдиному податку, і вам єдиний податок протягом року не нараховувався особовій картці, тоді ми тут будемо ставити нуль. Отак от. нуль. А якщо пільги не було, і в нас була та ж сама торгівля в інтернеті або вашою місцевою адміністрацією встановлена е, ставка е, така ж, як і передбачено податковим кодексом, максимальна двадцять відсотків, то в нас тут буде, як я вже сказав, чотири тисячі двісті шістдесят в кожному кварталі. Ну, а тепер переходимо до заповнення розділу е, про доходи нашого ФОПа. Хай в дві тисячі двадцять четвертому році наш ФОП отримав доходи в розмірі, там, ну не знаю, три мільйона дев'ятсот вісімдесят п'ять чотириста двадцять сім. О.
Вказуємо суму доходів в рядочку третьому, і вони у нас автоматично перенеслися в рядочок восьмий. Якщо цього не сталося, якщо автоматично не спрацювало, то тоді просто копіюємо і суму із рядочка третього переносимо в рядочок восьмий. Власне, на цьому у нас заповнення, заповнення нашого розділу про доходи ФОПа, розділу по єдиному податку, головного розділу цієї декларації, головного документу закінчено. І тепер переходимо до заповнення додатку по Є С В. Ну, а перед тим, як показати, яким чином заповнювати додаток по Є С В за дві тисячі двадцять четвертий рік, я хочу розказати, чи потрібно це взагалі робити тим ФОПам, хто у дві тисячі двадцять четвертому році скористався пільгою по Є С В і на протязі всього року, всього дві тисячі двадцять четвертого року Є С В не сплачував. А насправді таким ФОПам, хто не сплачував Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що скористався пільгою, додаток по Є С В можна взагалі не подавати. Не зап-, і його не потрібно заповнювати, його можна взагалі не додавати до е, вашої декларації по єдиному податку. Про це є декілька роз'яснень в ЗІРі на сайті податкової, які я вам зараз і покажу. І так, перше роз'яснення. Е, чи подають е, ФОПи, які мають статус пенсіонера або особи з інвалідністю, додаток один по Є С В? Відповідь податкової – ні, не подають. Далі, друге роз'яснення. Воно е, стосується, власне, дві тисячі двадцять третього року, але насправді воно розповсюджується і на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що ситуація у нас однакова. Я за це спеціально запитував Д П С України, відповідь так, ця консультація розповсюджується і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, запиту, запитання, чи заповнюють додаток і подають додаток один по Є С В особи, які скористалися правом не нараховувати і не обчислювати єдиний соціальний внесок у дві тисячі двадцять, ну тут двадцять третьому, в нашому випадку двадцять четвертому році. Е, так, відповідь так, мають право не заповнювати і не подавати додаток один по Є С В, якщо ви скористалися пільгою і не сплачували Є С В на протязі всього там, ну тут двадцять третього, а в нашому випадку двадцять четвертого року. Ну і ще одна е, така більш загальна е, консультація, вже без прив'язки до року. Е, однак відповідь е, зводиться до того, що е, особа, яка протягом всього е, звітного періоду скористалась правом не нараховувати, не, на, не обчислювати і не сплачувати єдиний внесок, не заповнює та не подає додаток один у складі декларації по єдиному податку. Отже, у нас є три консультації, є ще четверта, я вже її не показую, вона стосується ФОПів, які одночасно є найманими працівниками. І всі вони зводяться до того, що якщо ФОП з якоїсь причини скористався пільгою по Є С В, не нараховував і не сплачував Є С В у дві тисячі двадцять четвертому році, то додаток До декларації по єдиному податку додаток один по Є С В можна взагалі не додавати. І якщо ви прийняли таке рішення не подавати вашу декларацію разом із, точніше, якщо ви прийняли рішення не додавати додаток по Є С В до вашої декларації по єдиному податку, тоді на етапі, коли ми ставимо галочку про його додавання, його додавати не потрібно. Я маю на увазі ось цей етап. Коли е, при створенні декларації потрібно поставити галочку про наявність у нас додатку по Є С В, у випадку, якщо ви прийняли рішення додаток по Є С В взагалі не подавати, ви цю галочку не ставите. Тобто ми її не ставимо, залишаємо отак от додаток без галочки. Таким чином, якщо ви скористалися пільгою по Є С В і не сплачували Є С В з якоїсь причини у дві тисячі двадцять четвертому році, як я вже сказав, додаток по Є С В можна до декларації не додавати. Разом з тим, ви його можете і додати за власним бажанням. Тобто у нас є два варіанти. Перший варіант – ви скористалися пільгою і додаток вирішили не додавати. Все ок, це податкову начебто влаштовує, якщо вірити їх консультаціям в ЗІРі. І може бути другий варіант. Ви скористалися пільгою по Є С В, Є С В не сплачували, але все ж таки вирішили про всяк випадок додаток по Є С В додати до вашої декларації по єдиному податку. І в такому випадку ми цей додаток будемо заповнювати нулями. Як заповнити додаток правильно нулями, у випадку, коли ви його все ж таки ви скористалися пільгою і додаєте його до вашої декларації. І, і як заповнити додаток у випадку, коли ви пільгою не користувалися, власне, я і буду показувати далі. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, якщо ми сплачували Є С В в дві тисячі двадцять четвертому році і хочемо, щоб ці суми увійшли, ці сплати увійшли до нашого страхового пенсійного стажу, або ми не сплачували Є С В, бо скористалися пільгою, але хочемо добровільно надати додаток по Є С В разом з нашою декларацією по єдиному податку, ми в меню, от бачите, меню додатки, обираємо наш додаток один, додаток по Є С В і натискаємо на нього. Загальна частина додатку теж у нас заповнена автоматично, і нам потрібно проставити тільки період перебування на спрощеній системі оподаткування, на єдиному податку. Якщо ви були платником єдиного податку весь рік з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, то ми так і пишемо з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого і по тридцять перше грудня, тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року.
Якщо ж ви були не з першого січня на єдиному податку, то відповідно тут ви ставите е, перше число того місяця, е, з якого ви перейшли на єдиний податок. Ну і е, тепер переходимо до заповнення табличної частини додатку по Є С В. Якщо ми е, скористалися пільгою по єдиному податку, я зараз покажу два, е, два варіанти, чи точніше два з половиною варіанти заповнення. Варіант перший. Ви скористалися пільгою по єдиному податку і просто хочете надати е, цей додаток із нулями. Тоді ми так і заповнюємо його нулями. Тепер вказуємо ставку двадцять два відсотки. І в цій колонці теж ставимо нулі. Отак буде заповнений ваш, ваш додаток по Є С В. Якщо ви протягом року скористалися пільгою по єдиному податку, але вирішили подати цей додаток разом із декларацією по єдиному. Кругом нулі, тут двадцять два відсотки і тут нулі. Однак, якщо ви сплачували Є С В на, протягом дві тисячі двадцять четвертого року і хочете, щоб це війшло до вашого пенсійного страхового стажу, тоді заповнюємо показниками за дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас на початку року мінімальна зарплата була сім сто, тож перші три місяці у нас вона була такою, сім сто. Вказуємо сім сто. Далі у нас мінімальна заробітна плата вже була вісім тисяч. Тож вказуємо далі вісім тисяч квітня місяця. От, от, власне, так е, наш додаточок буде заповнений, якщо е, ми сплачували Є С В протягом всього року. Якщо ж ми, наприклад, сплачували тільки частину року, ну, наприклад, там з січня по червень ми сплачували Є С В, ну, тоді буде в нас третій варіант. До червня в нас будуть показники, а далі в нас будуть нулі. Отак. І тут будуть нулі, обов'язково ставте нулі. От. Так буде заповнений додаток, якщо ми сплачували тільки частину, якусь частину року Є С В. Ну і е, тепер, власне, переходимо до, е, до заповнення нашої головної частини нашої податкової декларації. Е, ми повертаємося до цієї головної частини, прогортаємо вниз, і тут у нас є дві графи, які ми потрібно, нам потрібно заповнити. Ну, перша графа – це графа двадцять перша. Сюди ми переносимо суму із додатка по Є С В. Бачите, от в додаточку по Є С В у нас е, в колонці чотири є усього, і тут у нас дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят шість. Відповідно, ця сума переноситься в цю нашу графу двадцять першу, дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят шість. Якщо у вас там буде якась інша сума, ви переносите іншу суму із е, додатка. Тут вона в мене перенеслася автоматично, якщо у вас цього не станеться, переносите вручну. Ну і відповідно, якщо у вас е, буде власне е, додаток заповнений нулями, Тобто ви скористалися пільгою, не сплачували Є С В, але вирішили подати додаток по Є С В. Відповідно, цей додаток ви заповнили нулями, в графі усього в колонці чотири у нас стоїть нуль, і тоді цей же ж нуль у нас буде стояти в рядочку двадцять першому нашої декларації. Бачите, стоїть нуль, якщо він не стоїть, ставите нуль. Ну і тепер увага, особливий момент. Нам ще потрібно поставити відмітку, що в нас є додаток по Є С В. Бачите, от додаток один по Є С В. І тут ми ставимо хрестик, що в нас цей додаток є. Якщо цього не зробити, то відповідно буде помилка, у вас декларація не пройде. Отже, якщо ми додали додаток по Є С В, ставимо хрестик. Якщо додаток по Є С В ми не додавали, хрестик не ставимо. Ну і тепер, власне, все. Наша декларація заповнена, ми можемо її зберегти і відправити до податкової. Для цього натискаємо на кнопочку «Зберегти». Бажаєте підписати? Так, я бажаю підписати. Знову відкриваємо, знаходимо наш ключ, обираємо видавця, знаходимо наш ключ, вносимо пароль, натискаємо на кнопочку «Считати», натискаємо на кнопочку «Підписати». Надіслати документ. Якщо ви натиснете «Так», ваша декларація буде відправлена в податкову. Я завжди натискаю «Ні», тому що я завжди перевіряю, чи правильно чи я все зробив. Тож я натискаю «Ні». Бачите, декларація підписана. І е, тепер знову її відкриваю для того, щоб перевірити. Отже, період у нас рік, двадцять четвертий, адреса у нас е, правильно, кількість найманих працівників стоїть, е, кведи, по яким ми отримували доходи, стоять, е, суми авансових внесків по єдиному податку заповнені, ми їх сплачували, вони у нас заповнені, стоять. Сума доходів по єдиному податку з січня по грудень, з першого січня по тридцять перше грудня, у нас е, стоїть за період перебування на спрощеній системі. Рядочок восьмий, ця сума перенесена. Е, далі йдемо. Додаток по Є С В. У нас період перебування на спрощеній заповнений е, з першого першого по тридцять перше. Код категорії застрахованих, застрахованої особи для всіх платників єдиного податку це шість. Таблична частина у нас вся заповнена, пустих рядочків немає. Повертаємось до головної, ой, повертаємося до головної частини. В рядочок двадцять перший із таблички по Є С В, сума Є С В перенесена. Хрестик, що в нас є додаток по Є С В, стоїть. Перевіряємо ще нашу дату подання декларації, правильна вона чи ні. Все, власне, декларація, все правильно, все заповнено, помилок немає. Закриваємо і тепер можемо її відправити до податкової. Для цього ставимо на ній галочку, отак от, і натискаємо на кнопочку «Відправити».
Я не буду натискати на цю кнопочку «Відправити», бо я не платник єдиного податку другої групи, я платник єдиного податку третьої групи. Ну, а ви натискаєте на цю кнопочку і відправляєте. Після того, як ви відправили декларацію, вам має прийти е, дві квитанції. Спочатку квитанція один, що ваша декларація збережена на центральному рівні, і потім квитанція два, що ваша декларація прийнята. Якщо квитанція два прийшла зеленого кольору і там написано «пакет прийнято», значить все добре, ваша декларація була прийнята податковою без помилок. Якщо ж якась із цих квитанцій прийшла червоного кольору, значить є помилки. Відкривайте квитанцію, там завжди є опис помилки, читайте опис помилки. У мене є окреме відео про те, як виправити такі помилки. Я посилання на нього залишу внизу під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Тож читайте квитанцію, яка помилка, дивіться моє відео, відправляйте поми-, виправляйте помилку і надавайте вашу декларацію вдруге. Вдруге створюйте декларацію вже без помилок, надавайте. І я думаю, що у вас все буде добре, що вже з другої, з другої спроби ви зможете здати декларацію без помилок. Ну, а якщо у вас залишились якісь запитання щодо надання звітності за дві тисячі двадцять четвертий рік, пишіть їх внизу в коменті під цим відео обов'язково, я буду на них на всі відповідати. Також я вам ще пораджу, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Справа в тому, що на телеграм-каналі в мене дуже багато текстових статей, текстових дописів, яких немає тут на Ютубі. Я там розповідаю про всі новини податкового законодавства, про різні корисні моменти, про різні лайфхаки, про різні нюанси, пов'язані з оподаткуванням. І я просто не встигаю все це записувати у вигляді відео. Тому обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм «Податковий консультант», щоб не пропустити важливу для вас інформацію. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.